Hello, guys! Сьогодні у нас міні- exercise. Аліна, ти готова? Ага. А ти, Євген, готов? Oh, yeah, of course. Окей, піднімаємо руки догори. Тіліпаємо руками, бо комари кусають, це ж страхіття просто. Так, давай працюємо. Активніше, активніше. One, two, three, one, two, three. А тепер давайте поміняємо. Оп. Працюємо таким чином. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. О, дуже добре. Аліна, ти молодець? Oh, yeah. Євген, і ти теж нормальний. Окей, працюємо. Працюємо спиною, руками, всім, чим можна, аби тільки комари не кусали. Працюємо плечами. Плечами працюємо дуже добре. О, тепер пішло. Працюємо, як ковбаса тіліпаємось. Активніше, активніше. О, дуже добре. Так, наступне давай. Аліна, ти у нас сьогодні тренер. Давай, давай. О, працюємо колінами. Працюємо, працюємо дуже добре. Вліво, вправо. Активно, активно. Наступне, що там? Ага, руки, ноги, руки, ноги, руки, ноги. О, як добре. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Good job. Давай тепер, Аліна, твій козирний номер. Дуже добре, Євген, а ти так зробиш? О-о. Окей, Євген, а що ти можеш, а? Ану показуй. Оце і все? Ну ти даєш. А ну давай щось інше. <laughs> Ну ти даєш. Так, все, guys, ми вже побігли, ми вже зробили. До наступних відео. Bye-bye!